Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо, а про кого ми поговоримо? Послухайте та впізнайте. Розумашки, правильно ви здогадались, поговоримо ми про птахів. Птахи, які проживають у нашому краї, об'єднуються у дві групи – перелітні та осілі. Перелітні – це птахи, які в холодну пору року відлітають у теплі краї. Ми позначимо їх жовтим кольором та сонечком. Синім кольором та сніжинкою ми позначимо осілих птахів, ті, що завжди проживають у нашому краю, а на зиму просто переселяються поближче до людей. Отже, розпочнімо знайомитись з ними ближче. Увага на екран! Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста, білобока, ну й плетуха ця сорока. Послухаймо, як скрекоче сорока. Синій колір та сніжинка підказують нам, що це осілий птах. Розглядаємо далі. Соловей. Маленький, сіренький, по гаях літає, уночі співає. Як сонце заходить, він чарівний спів заводить. Соловей – це дуже видатний співак. Тож послухаймо його пісню.
Жовтий колір та сонечко підказують нам, що це перелітний птах. Взимку ми його не зустрінемо. Соловей відлітає у вирій і рятується там від холоду та голоду. Погляньте, хто ж це? Впізнаєте? Це гава, вже знайома нам пташка. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Послухаймо гаву. Синій колір та сніжинка підказують нам, що це осілий птах, адже ми часто її зустрічаємо взимку. Ще один осілий птах. Називається він грак. Повторіть за мною. Грак. Так поважно грак крокує, не боїться він людей, роздивляється, пильнує, зустріча новий він день. Послухаймо пісню грака. Ластівка. Має ноги коротенькі, два пера в хвості довгенькі. У повітрі все літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас не зимує. Жовтий колір та сонечко підказує нам, що це перелітний птах. Адже взимку немає мошок, якими любить ласувати ластівка. Послухаймо пісеньку ластівки.
Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Це осіла пташка. Послухаймо її пісеньку. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він, не орел цей стрибунець. Хто ж це, діти? Так, правильно, горобець. Це осілий птах. Адже ми можемо його побачити будь-якої пори року. Послухаймо пісеньку зграйки горобців. Дятел цілий день працює в гаї, діловито дзьобом б'є. Він не цвяхи забиває, а комашок дістає. Дятел рятує дерева від шкідників. Це лісовий лікар. Послухайте, як працює дятел. Це осілий птах.
Погляньте, це лелека. Жовтий колір та сонечко підказують нам, що це перелітний птах. Зараз ми його не можемо зустріти, бо він полетів у вирій. Послухаймо, як лелека стукає своїм великим червоним дзьобом. Довгонога, чорно-біла, у гніздо на хату сіла, довгим дзьобом знай туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти була? Далеко. Як зовуть тебе? Лелека. Сойка. Сині крила має та дуби саджає. Ця пташка дуже полюбляє жолуді, збирає їх восени та закопує у землю, а іноді забуває, куди вона закопала жолудь. Згодом виростає дуб. Тому й кажуть, що сойка дуби саджає. Це осілий птах. Ми можемо її зустріти будь-якої пори року. Послухаймо її пісеньку. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сиві, світло-голубі. Це воркочуть голуби. Це осілий птах.
Багато чого ми дізналися сьогодні про птахів. Що вони об'єднуються у групи. Осілі, ті, що завжди проживають в нашому краї, та перелітні, які відлітають в холодну пору року у теплі краї. Прослухали пісні, які співають птахи. Отже, вирушайте на прогулянку та впізнавайте птахів за зовнішнім виглядом та піснею. Скажіть, малята, а яких птахів ви не зможете зустріти взимку? Бувайте, карапузики, до нових цікавих зустрічей!